Укажіть правильну нерівність. Тут числові нерівності, потрібно з'ясувати, яка з них правильна. Можна почати з викреслювання неправильних. Подивимось, наприклад, нерівність D. 7 дев'ятих більше, ніж 3 других. Вона невірна, тому що 3 других неправильний дріб, а він завжди більше за правильний. Тому відповідь D невірна. Перевіримо відповідь Г. 13 дев'ятнадцятих менше, ніж 13 двадцятих. Коли ми порівнюємо звичайні дроби з однаковим чисельником, то більший той дріб, у якого знаменник менше. Тобто не може бути 13 двадцятих більше. Ця нерівність невірна. Розглянемо нерівність Б. 0,19 менше, ніж 0,98. Тут видно, що нерівність неправильна, тому що коли ми порівнюємо десяткові дроби, ми порівнюємо їх по відповідним розрядам. В розряди сотих одиниця, а тут 0. Не може бути 0 більше за одиницю, тому ця нерівність невірна. Ми викреслили три нерівності, які точно вже не є вірними, і залишилось дві. Почнемо з нерівності А. 2,3 більше за 2,429. Щоб їх порівняти, краще, якщо ми 3 поділимо на 7 і дізнаємося оцю дробову частину. 3 поділити на 7. 0 цілих. Далі 30 ми ділимо на 7, беремо по 4. Поки що після коми у нас однакові знаки стоять. Буде 28, остача 2, нулик дописали, 20 ділимо на 7, беремо по 2, буде 14, остача 6, нулик зносимо і далі ми вже беремо по 8. 8 помножити на 7 – 56, остача 4. Звісно, що ми далі не будемо ділити. В дробу 2,3 в розряді тисячні стоїть 8, а в іншому числі 9 в розряді тисячних. Не може бути 8 більше за 9, тому ця нерівність невірна. Залишається відповідь В.